Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. І знову <clears throat> в нас сімейка Адамсів. Ви знаєте, що це за рубрика. Хто перший раз, це світове правительство. Вже перша карточка у нас виходить. Ось як вони на нас, це правительство, дивиться. Ми для них, як, знаєте, вони себе великими, а ми ось десь тако, бачите, ось тут видно. Якщо вам видно. Ось які вони великі, а які ми малюсінькі, бачите? Ось, казковий світ. Дуже гарна колода. І так, в нас сьогодні тема Швейцарії, мої дорогенькі. Я нещодавно почула такі речі, я цього не знала. Тому що я кажу, що я рідко що дивлюся, десь там від вас щось почую. Не вистачає на це все часу за всім слідкувати. І я дізналася, що Швейцарія, <clears throat> я собі трошечки записала, вона ніби заборонила Німеччині. Виявляється, що це було вже таке, що Німеччина хотіла нам щось поставити, але там якось, я так, наскільки я зрозуміла, чи хаймерси, чи якісь леопарди, там, чи ще щось. Але саме ці патрони до того, там, чи самі ракети до того, там тільки установки могли без Швейцарії, типу, нам дати німці. Але самі заряди до того Швейцарія заборонила. Трошечки дивна країна, ми знаємо, де ця сімейка знаходиться. Ми знаємо, де їхня центральна, де їхнє, як би це сказати, збіговисько. Ось. І мене цікавить, що стримує Швейцарію допомагати нам, наприклад, постачати зброю для України. Тобто, чому вона тримає такий нейтралітет з одної сторони, так, невтручання, з другої сторони, вони у своїй країні тримають і Кабаєву, тримають і всіх русських. Ось, того будемо зараз дивитись. У мене чогось хоче камера вистрільнути. Ні, тримається. Так, я вибачаюсь, тому що в мене підставочка така. І так, мої дорогенькі, що стримує Швейцарію?
Постачання нам зброї. Тим більше, що цю зброю німці вже давно купили. Це не є, що от недавно це все. Що саме? Що має взагалі Швейцарія проти України, наприклад? Проти Росії нічого, там є нейтралітет. Можна злодіїв тримати, корупцію розвивати, а допомогти ні. Зараз будемо дивитися, що саме стримує. Якісь домовленості. Це й у них такі, ви знаєте, дивіться, самі старші аркани випадають. Це дійсно нейтралітет. Це дійсно їхній нейтралітет. Ну, такий у них придурковий нейтралітет. Що я бачу? Ви знаєте, беземоційність. Ось. А їх нічого не хвилює. Пофігістичне відношення взагалі до світу, мої люди мої добрі. Мої чудові українці. Ви знаєте, це не втручання. Вони собі взяли за правило плівати на всіх. Це вони так, знаєте, ні в які розборки не влазити. Взагалі, ні у що, їх нічого не хвилює. Всі в нас можуть жити, абсолютно, я так розумію, бачите? Але втручатися вони нікуди не втручаються. Зараз ми подивимося. Це просто, знаєте, нічого вони проти нас не мають. Я тут так не бачу. Просто пофігістичність. Якось так. Моя хата з краю, я нічого не знаю. А живуть своїм життям. У них життя розмірене. Ось подивіться, бачите? У них все, знаєте, немає часу, немає спішки. Ця карта, ця карта, це все так, знаєте, все настільки у них, ну, ідилія прекрасна. Жизнь хороша і жить хорошо. Просто їх це не хвилює. Світ їх не хвилює. Все. Якось так. А ну, давайте все ж таки, щось має Швейцарія проти України. О, да. О, да. А знаєте що? Я вам зараз скажу. В Україні, ви бачите, в українців величезний потенціал. А у швейцарців, у цієї сім'ї, ми говоримо не саме про швейцарців, а саме про сім'ю. В них потенціал, ви бачите, ну, нема. В рамках, їхній потенціал в рамках. Наш потенціал є. Вони бояться, що ми вийдемо за рамки.
Взагалі, я задала запитання, карти самі вискочили. Що вони мають проти нас? От це і мають. Вони просто хочуть нас загнати в рамки. Наш потенціал загнати в рамки. Бачите, жезл – це і є вогняна енергія. Вони нас заганяють у... Вони нічого проти нас не мають. Просто вони нас заганяють в рамки, обмежують нас. Ось як. Тому що вони знають, що українці вийдуть як, ну як це сказати, королі нації, королі світу. Тому що ми вже говорили про це, українці – єдиний народ, який має свою волю, свою, як би це сказати, робить те, що хоче. Нам наплівати, ми не є раби. А розумієте, ось тому воно так і є. Так, вони хочуть надалі правити. А дай українцям волю, ми вже про це на цих розкладах говорили, дай українцям волю, і Україна вступить, розквітне вся країна. Українці мають оцей енергетичний потенціал, який не мають інші народи. Не мають інші народи. Ми дуже такий волелюбивий народ, вільний народ. Та скільки нас не гноблять, а ми все рівно вилазимо. До речі, не плутайте з євреями, я вам зараз скажу. Всі, хто обрізаний, на жаль, в них немає, вони пройшли цю процедуру, щоб ви знали. Це є десь, я не пам'ятаю, здається, десь в зоні пробуждення є таке, там розказували про це, що це через цю біль, коли дитина молоденька, грудна дитина проходить, у неї, ну як сказати, рабом стає, щоб ви розуміли, через обрізання. А українці не є обрізані люди. У нас цього нема. Я не маю на увазі оперативне якесь втручання, якщо у когось якісь проблеми. Ні. Це просто от саме оце, коли обрізання робиться, вони ж не ніякі уколи, наскільки я чула, нічого там не дає. Це через біль дитина кричить, це обрізання відбувається наживу. Розумієте? І от через цю біль, ця біль запечатується і, ну, робиться раби, послушні раби. Щоб ви знали, хто не знав. І так, чи можемо ми на них, ну, якось вплинути, натиснути, можливо, щоб вони нам, наприклад, чи зміниться їхня тактика до України, чи дадуть нам зброю?
Чи можуть вони? Ви знаєте, можемо. Можуть, так. Так, можуть змінити. Ми можемо на них натиснути. Робити далі свою справу, плівати на них і робити своє. Зараз будемо дивитися, тому що тут, да, може помінятися. Може поміняти. Вони можуть дати нам зброю, да. Що треба для цього робити? Зараз ми пораду подивимось. Ви знаєте, проводити з ними, доводити їм, що нам це потрібно. Просто час. Відверто вам скажу, тут потрібен час. Я так розумію, потрібен час. Знаєте, до них дуже тяжко доходить. Ось ця карта говорить про те, вони живуть в своєму світі. Ця сімейка. Вони живуть дійсно в своєму світі. Це манія величия, обмеженість від інших простих людей і тому подібне. Просто, ви знаєте, це вже таке поколіннями в них іде. Ось. І просто в мене таке враження, що час, потрібен час. Розумієте, дивіться, ось по цій карті видно Україна, а їм плівать. А я, знаєте, є анекдот, а я з розпущеним піду. Тобто попередні карти, які нам показували, так, зміниться, але це потрібен час. Це потрібен час, переміни, світ міняється, і вони поміняються. Просто, знаєте, нам потрібно не сходити з свого шляху. Іти надалі, бути впертим, не помічати ніяких цих швейцарців, ніякі це, просто добиватися. Так, добиватися, бачите? Бути серйознішими, маленькими кроками вперед. Далі добиватися. Ця карта нам говорить, що майстром стане людина тільки та, яка постійно цим робиться. Навіть маленькими. Постійно, постійно, постійно працювати над цим. Ми доб'ємося свого. Абсолютно всього доб'ємося. І зброю нам будуть давати, і будуть нас, як це кажуть, шіцувати. Я не знаю, чи ви <laughs> зрозумієте це слово. Ну, рахуватися з нами будуть. Це, ви знаєте, моя сім'я зі старих німців, колись переселенців, переїхали в Чернівці. І тому в мене дуже багато, я вже коли виїхала з України, то я зрозуміла, що ми вдома дуже багато вживали німецьких слів, але які вже на манер український був. І мені так чомусь так, знаєте, от.
Будуть з нами рахуватися, посядемо ми своє місце, мої дорогенькі, але це потрібно час. Щоб ви розуміли, це потрібен час. Ось вони так живуть в своєму мірі. Такі вони є. Їм нема діла, у них своє коріння, у них є своє. Ось, і якщо там десь, ну, тут у мене все хорошо. А нам треба просто бути наполегливими, просто треба бути крок за кроком, добиватися свого. Хто стукає, тому відчиняють. Хто добивається, той і отримує. Не злазити з них і добиватися свого. Ось так, мої дорогенькі. Ось. Ну що ж, задавайте свої запитання, будемо робити розклади, все, що вас цікавить стосовно цієї сімейки. Бажаю вам мирної ночі, всього вам найкращого. Бережіть себе, мої любі, і все буде Україна, мої дорогенькі. На все добре.